Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про важливу тему на теперішній час, а саме про забезпечення світлофорів резервним живленням під час планових та аварійних відключень електроенергії. Більш детальніше про колосальну роботу, яку виконують кожного дня працівники ЛКП «Львівавтодор», про учасників акції «За живий світлофор», які надають резервне живлення для світлофорних об'єктів, та яким чином здійснюється підключення та чи виникають якісь проблеми під час підключення, дивіться далі у відео.
Ми знаємо, що на перехрестях в більшості перехрестя регулюються світлофорною сигналізацією. Для чого? Для того, щоб транспортні засоби, які проїжджають ту певну магістральну вулицю, мали як максимальніший комфорт проїзду. Це світлофорні об'єкти повинні бути синхронізовані одне між одним. Учасник дорожнього руху, якби водій транспорту, він повинен проїжджати певний відрізок дороги з максимальним комфортом. При певній швидкості він повинен проїжджати, мати так званий зелений коридор. Пішоходи повинні безпечно переходити вулицю.
Відділ автоматизованої системи керування дорожнім рухом в режимі 24 на 7 здійснює контроль за роботою світлофорних об'єктів за допомогою автоматизованої системи керування дорожнім рухом, відеокамер підприємства, а також відеокамер управління безпеки міста. У випадку виявлення непрацюючих світлофорних об'єктів відбуваються роботи по діагностиці і вживаються заходи по відновленню їх роботи. Також, якщо не вдається відновити роботу світлофорних об'єктів, то на місця розташування виїжджає ремонтна бригада відділу по обслуговуванню світлофорних об'єктів, які вже безпосередньо на місці проводять додаткові діагностичні роботи або ремонтні роботи з метою відновлення роботи світлофорних об'єктів.
У нас є 161 світлофорний об'єкт. Ці дані світлофорні об'єкти, вони можуть складатися з декількох вузлів, з декількох перехресть, з декількох пішохідних переходів регульованих. ЛКП «Львівавтодор» спільно з департаментом міської мобільності та вуличної інфраструктури, спільно з працівниками поліції визначили з 161 світлофорного об'єкту 21 світлофорний об'єкт, який ми вважаємо критичними, якщо вони не працюють на дорогах міста Львова. Зважаючи на те, що є обмежені умови фінансування стосовно альтернативних джерел електричної енергії, наше підприємство все ж таки розглянуло і спробувало варіант під'єднання до альтернативних джерел електричної енергії від юридичних та фізичних осіб.
Першим і основним фактором це, як завжди, є безпека людей. Стрийська, вона є магістральною вулицею, і коли не працюють світлофори, особливо в темну пору доби, Виїзд з Вернадського і з Міклюша, якраз це два об'єкти, які ми будемо заживлювати, вони є дуже проблематичними. Години найбільшого навантаження на трафік – це взагалі велика проблема, тим більше, що виїжджають, самі бачите, великі туристичні 13-метрові автобуси, повні людей. І тролейбуси так само виїжджають, і маршрути. Тому першочергове це була безпека людей, забезпечити нормальне регулювання руху. Ну, як, скажімо так, як свідомі підприємці. Робимо всі все, що можемо для того, щоб якось покращити наше існування, життя.
Для того, щоб провести роботи із заживлення світлофорного об'єкту від альтернативних джерел електричної енергії, працівникам відділу з обслуговування світлофорних об'єктів ремонтній бригаді потрібно 5-8 годин робочого часу для того, щоб виконати певні види робіт. Одним із важких світлофорних об'єктів, які наше підприємство під'єднувало до альтернативних джерел енергії, це було проспект Свободи, Чорновола, Городоцька. Оскільки даний світлофорний об'єкт розташований в центральній частині міста Львова, велика інтенсивність руху, пересікання громадського транспорту, такого як тролейбуси, трамваї, прокладання кабелів живлення, знеструмлення спільно з ЛКП «Львівелектротранс» ліній електропередач і контактної мережі, тролейбусної мережі з метою безпеки роботи, проводження роботи на місці. Станом на сьогоднішній день з 21 світлофорного об'єкту, які є максимально критичними, коли йдуть вимкнення, вдалося вже забезпечити електроживленням від альтернативних джерел 11 світлофорних об'єктів.
Дякуємо, що допомагаєте місту робити безпечнішими для пішоходів та водіїв складні перехрестя. Також зазначимо, що акція «Заживи світлофор та отримай абонемент» триває, тому якщо ще хтось хоче долучитись до цієї акції, телефонуйте за номером 0800 303 007. До нових зустрічей, па-па!